Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу зробити такий прогноз на тиждень з 1 по 7 вересня. Це прогноз на всі сфери життя, просто що порадять карти для того, щоб цей тиждень пройти, прожити, ну, якмога спокійніше і краще. Отже, загальні енергії тижня з 1 по 7 вересня. Що допомагатиме буде на цьому тижні, тобто, які енергії будуть допомагати, що заважатиме, да, які будуть енергії, можуть бути негативні. Далі, чого остерігатися, далі, які цілі ставити, тобто, що на цьому тижні можна досягти, і порада на тиждень. Розклад цей загальний, тому він буде працювати для всіх, хто його зараз дивиться. От. Може, ви собі щось і візьмете з цього, що розкажуть карти. Так, загальні енергії цього періоду. Ну, карта помірності. І карта каже, що з одної сторони ви можете стояти на виборі. Тобто буде два рішення, да, два питання, які будуть потребувати вашої уваги. І карта помірності каже про те, що намагайтеся тримати все в міру і все в балансі. Тобто не треба робити поспішних виводів, не треба приймати поспішні рішення. Всьому свій час. От. І А коли треба буде щось вирішувати, то просто дайте час відбутися тим подіям, які повинні відбутися. От. А самі пороздумайте над своїми питаннями. Що буде допомагатиме? Ох, карта правосуддя. Ну, тут буде, ну, от знов карти кажуть про те, що допомагатиме буде те, щоб ви, коли приймаєте рішення, щоб зважували все за і проти. Тобто користувалися певними фактами, тобто не поспішали, от, обдумували все. Може, вам прийдеться підписати якісь от документи, оформляти якісь папери. Тому краще перед тим, як винести вирок, да, прийняти рішення, от, зважте все за і проти. Що буде заважатиме? Королева мечів. Ну, от, бачите, тут може заважати, ну, реально якась жінка. Тобто може заважати реально якась людина, яка буде підкидати вам свої ідеї, свої думки. Тут може бути людина, яка, ну, прям так агресивно настроєна. <clears throat> Або, ну, торопіть вас буде, або ви самі, або ви самі будете користуватися ну, от своїм розумом і логікою, да, і вирішувати питання, як от рубануть мечем. Але це буде от якраз не на вашу користь, тому що карта помірності, вона каже, що потрібно, щоб було все в міру. Чого остерігатися на цьому тижні? Ну от, <laughs> знов карта нестабільності і знов карта вибору. Але це коли тут карта, коли не можеш щось обрати, не можеш щось вирішити. От. Так цікаво якось тут <laughs> цікаві такі карти, прям одне доповнює інше. І От бачите, як тут карти. Тобто, з одного боку, убирайте емоції, да, от, і включайте логіку. Ну, тобто, обдумуйте і зважуйте усі рішення. А з другого боку, не поспішайте. Знов тому, для того, щоб зважити всі факти. І не бути в такому от стані, да, не знаю, що вибрати, і не знаю, яке рішення прийняти. От оцей такий стан невизначеності, да, він буде вас розхитувати, буде робити все навколо таким нестабільним. От, ви будете постійно вагатися, як грати, і от оцього якраз треба і остерігатися. Так. Які цілі ставити? Ух ти, карта світу. Ну тут, йолки-палки, тут прям грандіозні цілі можна ставити. Я не знаю, тут можна навіть, ну, якщо так по-крупному брати, да, то тут можна виїзд за кордон. Ну, це прям, я не знаю. По помірності, тобто не поспішаючи, приймаючи рішення, можна підписати документи для виїзду за кордон. Да, є таке. От. Далі, тут які цілі ставити? Ну, дивіться, карта Світ – це остання карта в лінійці старших арканів. Це карта завершення. Тобто, якщо у вас є якась історія, якась ситуація, да, яку б треба, ну, де б треба поставити вже крапку, і от карти кажуть, що на цьому тижні от можна ставити ну, таку ціль, і там, де треба, то треба ставити крапку. Знов же ж, або це може бути підписання документів, це може бути от там, де вибір, не знаєте, що вирішити, і от тут якраз можна вже доводити до якогось результату, до якогось логічного кінця. Да? Ну і по цій карті я б сказала, що тут можуть бути знайомства по інтернету. От, тобто, якщо є у вас така таке бажання, досить уже вагатися, просто, просто розумно підходьте до цієї справи. Не треба поспішати, от, а всьому свій час. Потихеньку, керуючись логікою, не впадаючи в емоції, не дозволяючи, щоб якісь там відчуття, почуття зразу вас захліснули, от, то, в принципі, от, можна розпочинати знайомитися в інтернеті. Ну і порада на тиждень. Знов карта каже, що не робіть, і знов двойки. До що ж, тобто, і знов карта от вибору. Карта каже, що не робіть поспішних, тут прям карти кричать, не робіть поспішних виводів. От не приймайте прям поспішних рішень, ну прям просто весь розклад про це кричить. Тобто не керуйтесь тут емоціями. От просто не керуйтесь емоціями, от взагалі. Все на факти, все на ваги і все зважувати. Да, не треба довго грати з цим, от просто розумно підійти і дати собі час обдумати один варіант, от другий варіант. До речі, карти Таро, вони можуть допомогти подивитися, що буде, якщо там ви приймете одну сторону, і що буде, якщо ви вирішите от по-іншому, да? То це може от на картах подивитися. І тут порада: подумайте. Просто подумайте, от прям сядьте, от дайте собі час, сядьте і подумайте. От, тому що поспішні рішення якраз на цьому тижні, вони якраз можуть завести вас в тупік, керуючись емоціями, да, керуючись, може, ну, от такими відчуттями, що хочеться, щоб скоріше воно все вже завершилося, вже як-небудь і де-небудь поставити крапку, щось підписати, там якось вирішити, і щоб скоріше все. Ні, так не треба робити. От навіть коли є рішення, то все одно треба зважувати І дивитися на наслідки. Якщо я зроблю так, то які будуть наслідки, якщо я зроблю так, то які будуть наслідки. Тобто зважувати факти. От. Ну, такий розклад в мене получився на тиждень. Дякую вам за увагу. От, буду надіятися, що вам це допоможе. І комусь це пригодиться. Тому дякую, що були зі мною. Ставте подобайки, пишіть коментарі. От, буду рада за зворотній зв'язок. Пока-пока, до нових зустрічей!